Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми будемо з вами, діти, вчитися писати малу букву Т. Приготуйте зошит та простий олівець. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, пенал, олівці. Приготувались? Молодці! Відгадайте загадку. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Вимовіть назву. Та скажіть, де знаходиться звук Т? Так, звук Т стоїть всередині слова. Ще послухайте загадку та відгадайте. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Так, це ракета. Вимовіть назву та скажіть, де знаходиться звук Т. Ракета. Так, всередині слова. Послухайте ще загадку. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Так, це автобус. Вимовіть назву та скажіть, де знаходиться звук Т в даному слові. Так, всередині слова. Послухайте та ще відгадайте загадку. Подивіться, чудеса! Млин летить у небесах. Може боком він літати і в повітрі зависати. Так, і це транспорт, який має три назви. Гелікоптер, де знаходиться звук Т? Всередині слова. Вертоліт, всередині і в кінці слова. І гвинтокрил, всередині слова. Навчимося з вами писати малу букву Т. Порівняємо з вами друковану та рукописну малу букву Т. Мала буква Т, друкована що зліва, складається з двох елементів – однієї короткої прямої вертикальної лінії та однієї горизонтальної короткої лінії.
А рукописна буква Т, що справа, складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої прямої похилої із заокругленням вгорі ліворуч і короткої прямої похилої лінії із заокругленням вгорі ліворуч та внизу праворуч. Підготуємо пальчики до письма. Навчимося з вами писати малу букву Т. Згадаємо, вона складається з трьох елементів. Перший і другий елемент схожий, як у букви П. Тільки другий елемент ми закінчимо писати на нижній рядковій лінії. І далі третій елемент ми починаємо трохи нижче від середини другого елемента і ведемо до верхньої рядкової лінії, де заокруглюємо, переходячи в пряму похилу, яка торкається нижньої рядкової лінії, і закруглюємо праворуч. Закінчимо писати на середині рядка. Пишемо під такт. Раз і два і три і. Подивіться ще. Спробуємо з вами писати букву Т, не відриваючи руки. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії, прописуємо пряму коротку похилу лінію. І далі, не відриваючи руки, піднімаємося вгору по написаному, де закруглюємо вправо і переходимо у пряму похилу лінію.
Знову піднімаємося вгору по написаному, торкаємося верхньої рядкової лінії, де закруглюємо вправо і ведемо вниз пряму похилу, де закінчуємо, заокруглюючи вправо на середині рядка. Пишемо під такт. Раз і, два і, три і. Діти, візьміть у ручки олівчик та пропишемо з вами малу букву Т у повітрі. Пишемо зверху вниз коротку похилу лінію. Далі піднімаємося по написаному вгору, рухом вправо заокруглюємо і ведемо вниз коротку похилу. Знову вгору піднімаємося, рухом вправо заокруглюємо, переходимо у пряму похилу, де внизу заокруглюємо праворуч. Пишемо під такт. Раз і, два і, три і. Молодці! Вправи для очей. Слідкуйте оченятками за транспортом. Молодці! Повторимо правила під час письма. За партою чи столом сиди рівно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит тримай навкоси вільною ручкою, притримуй зошит. Відкрийте свої зошити, відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишіть малу букву Т. Не відриваючи ручки, прописуємо від верхньої рядкової лінії, ведемо коротку похилу, де піднімаємося вгору, заокруглюємо вправо, знову вниз пряму похилу, піднімаємося вгору по написаному, вгорі заокруглюємо вправо, переходимо в пряму похилу і заокруглюємо внизу праворуч. Закінчимо писати на середині рядка. Спробуємо під такт. Раз і, два і, три і. Молодці. Нижче пропишіть склад то. Спробуйте, не відриваючи руки. То. Після написання букви Т ведемо лінію для з'єднання до верхньої рядкової і переходимо у написання букви О. Пропишемо то. Наступний склад та. Теж прописуємо, не відриваючи ручки.
Повертаємося по написаному і прописуємо склад Та. Нижче пропишіть слово торт. Зверніть увагу, буква О з буквою Р з'єднані верхнім з'єднанням. Наступне слово спорт. Теж верхнє з'єднання букв О та букви Р. Нижче пропишіть слово таксі. І слово ракета. Молодці.
Oh my God.
Нижче на рядку запишіть речення. Прочитаємо разом. В Антона тато актор. В кінці речення не забуваємо ставити крапку. Речення починаємо писати з великої букви В. Відступили. Антона. Чому з великої букви? Так, тому що це ім'я хлопчика. Тато актор.
Нижче ми бачимо речення, записано друкованими буквами. Прочитайте. А, В, Поліни, Поліни, тато, пілот. Запишіть це речення рукописними буквами. Отже, з друкованого напису пишемо рукописними буквами. Перевірте напис. Прочитайте. А, В, В закрита, Поліни, тато, пілот. В кінці речення ставимо крапку. Молодці! Складемо з вами букви з поданих елементів, які ми бачимо. Спробуйте здогадатися, які букви можна скласти за допомогою елементів. Запишіть їх у зошиті. Перевіримо. Буква Р, буква У можна скласти, букву М, А та П. Молодці! Рефлексія «Яблучний настрій». Оберіть яблуко, яке відповідає вашому настрою. Всі яблучка вже вам знайомі. Згадаємо з вами, яку букву ми навчилися сьогодні писати. Так, навчилися писати малу букву Т. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!